Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої програми – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григоровичу.
Доброго здоров'я.
На Полтавщині планується зміна керівництва. Кабмін погодив кандидатуру Філіпа Проніна. Наскільки, на вашу думку, зміниться, не зміниться співпраця, координація роботи між обласною радою і, власне, Полтавською обласною військовою адміністрацією?
Ну, дивіться, станом на зараз юридично керівником військової адміністрації є Дмитро Лунін, бо призначення має бути після публікації указу президента на сайті президента. Ще поки такого указу немає, ну, верніше, він не опублікований, тому де-факто Дмитро Лунін виконує обов'язки голови військової адміністрації. Чи зміниться, чи ні, я переконаний, що не зміниться, бо депутатський корпус налаштований на конструктив. І робота з нинішнім керівником військової адміністрації показала, що депутати налаштовані підтримувати всі ініціативи військової адміністрації стосовно всього того, що допомагає нам в першу чергу побороти ворога, в другу чергу це організувати нормальне, спокійне життя в нашій області. І тому я тут з оптимізмом дивлюся на нове призначення, нового керівника. Я переконаний, що ми знайдемо спільну мову і будемо в першу чергу працювати на благо територіальної громади нашої області.
Полтавська міська рада планує провести сесію. Так, нарешті, скажімо так.
Ну, те, про що так довго говорили, нарешті сталося.
Да, про що дуже говорили, да, нарешті станеться 15 вересня, наскільки я не помиляюся. І там близько 150 питань порядку денного. Ви завжди критикували, коли були в опозиції, критикували міську владу про те, що дуже багато питань виноситься в одну сесію. Які питання виносяться в цю сесію, чи ви їх аналізували, чи ви дивилися? І, власне, я дивився, там є кадрові питання, наскільки ви загалом погоджуєтеся зі всіма цими моментами.
Ну, з одного боку складне питання, а з іншого абсолютно зараз поетапно, спокійно розкажу вам. Все дуже просто. Після призначення секретаря міської ради Вона виконує обов'язки міського голови. Відповідно, Так, пані Катерина.
Пані Катерина Ямщикова.
Відповідно, всі управління, департаменти, як зазвичай, при новому керівникові приносять всі свої проблеми, які накоплені там за певний період часу. Відповідно, їй треба вникнути і розібратися в нагальності тих чи інших питань, які виносяться, наскільки вони є проблемними і чи треба їх виносити на найближчу сесію. Довго погоджували голови фракцій ці питання, відповідно пропрацьовували. Там є земельні, архітектурні, управління майном, там будуть питання реорганізації деяких департаментів, там будуть кадрові призначення заступників, звільнення і призначення заступників міського голови, там будуть зміни в структурі, в складі виконавчого комітету. І так, дійсно, на цю сесію накопилося достатньо велика кількість питань. Я думаю, що якщо в депутатів вистачить, скажімо так, сили духу і сили волі за один день провести цю сесію і всі 150 питань проголосувати, то я думаю, це буде чудово, але десь мені досвід підказує, що ця сесія може бути розділена на декілька днів, бо все ж таки 150 питань це достатньо складно. Але з іншого боку, якщо максимальна кількість депутатів буде в сесійній залі і не буде затягуватись процес голосування тих, хто підключається онлайн, то я думаю, що в принципі це реально навіть за один день всі ці питання проголосувати. Вони погоджені головами фракцій, тому я думаю, що буде якась мінімальна кількість дискусій при обговоренні цих питань. Нас ще чекають депутатські комісії, на яких депутати безумовно розберуть кожне питання, яке виноситься на сесію. І я сподіваюся, що всі ті зауваження і пропозиції, які будуть виноситись, вони скоригують ці питання, і всі питання будуть вирішені на депутатських комісіях, а на сесію вони вийдуть уже конструктивно, зрозуміло, зроблять свою роботу. І нарешті оцей трішки серіал, який затягнувся, коли буде перша сесія проведена з новим секретарем, він закінчиться, і далі вже депутати планомірно раз в місяць будуть збиратись на сесії і вирішувати питання територіальної громади.
Ви сказали про зміну складу виконавчого комітету. Це буде суто технічна зміна, старих заступників виведуть, нових ведуть, чи це буде щось кардинальне?
Ну, наскільки я знаю, те, що домовилися голови фракцій, то крім виведених заступників і нових введених, Буде з складу виконкому прибрано старост, бо це те питання, з яким ми постійно, скажімо так, виходили на порядок денний до влади і пропонували їм старост звідти прибрати. Тому на сьогоднішній день, в принципі, це питання погоджене. Подивимось, як воно буде підтримане в сесійній залі. Але я сподіваюся, що все-таки здоровий глузд переможе і з виконавчого комітету старост приберуть. Бо це завжди був, ну, скажімо так, я не хочу ображати старост, але це був певний такий баласт, який завжди використовувала влада для того, щоб протягувати ті чи інші рішення, які їй потрібні. Бо старости завжди голосували, скажімо так, одобрямсом. Я думаю, що якщо взяти статистику голосувань виконавчого комітету і скільки рішень старости підтримали з тих рішень, які виносились на засідання виконавчого комітету, то там буде 100%. Тобто я не пам'ятаю жодного разу, щоб старости якось по-іншому проголосували. Більше того, я не пам'ятаю, щоб старости там відстоювали чи боролись за якісь питання, чи доводили владі, що так робити не можна, давайте робити по-іншому. Тому це конструктивно і правильно, що старост буде виведено з складу виконавчого комітету. Я сподіваюся, що депутати підтримують цю нашу ініціативу.
В рамках кадрових змін, я так розумію, що буде призначено і нового заступника по питанням житлово-комунального господарства.
Дуже сподіваюсь, нам пообіцяли на депутатській комісії показати цю людину. Вже в засобах масової інформації гуляють там різні прізвища. Стосовно заступника з ЖКХ, це прізвище Чередніченка. Він, я так розумію, що великого досвіду в нього в роботі в системі житлово-комунального господарства немає, але там є відповідна освіта, яка, я думаю, що дозволить йому все ж таки конструктивно і нормально співпрацювати з депутатським корпусом для реалізації тих завдань, які буде ставити перед ним секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови. Бо я ще раз наголошую, кожен заступник – це, скажімо так, старший по напрямку, якому делегує частину своїх повноважень міський голова, в нашому випадку це секретар міської ради. Тобто за все, що відбувається в місті, відповідає конкретно секретар чи міський голова. А тих людей, які він відправляє на певні напрямки, відповідно, він частину повноважень своїх делегує, і вони втілюють його політику і його бачення в тому напрямку, за який вони відповідають. Тому так само нам озвучили, що буде заступник з економічних питань, і буде заміна заступника, який координує роботу Старостинських округів. Ну, подивимось, всі ці кандидатури мають пройти депутатські комісії, депутати з ними познайомляться, зададуть свої питання. Відповідно, нам так само цікаво почути відповіді на там різноманітні, скажімо так, історії, які будуть продовжені або зупинені. Нас цікавить питання, як буде прибиратись, наприклад, місто зимою. Це буде питання до заступника з житлово-комунального господарства. Нам цікаво, ми задамо обов'язково питання заступнику з економічних, бо вона координує, наприклад, там комісію по встановленню мафів. От що буде в нас з мафами, яка в нас буде далі політика, чи ми будемо продовжувати, чи ми частково будемо їх зменшувати, цю кількість мафів. Нас цікавить питання там з рекламними конструкціями, бо довго говорили про те, що там кількість бордів буде зменшуватись, там сітілайтів, які заважають там нашим комунальним підприємствам здійснювати свою діяльність. Тобто такі конкретні, чіткі питання ми, безумовно, цим заступникам будемо задавати.
Оскільки ви згадали про напрямки, я так зрозумів, що гуманітарний напрямок, він залишається за фракцією «За майбутнє», а, власне, напрямок житлово-комунального господарства, він переходить до «Слуг народу». Я правильно зрозумів?
Так, це буде, ну, якщо так можна сказати, квота «Слуг народу». Вони пропонують заступника по житлово-комунальному господарству, вони пропонують заступника з економічних питань. І разом з фракцією «За майбутнє» вони там відпрацьовують, чия це буде кандидатура. Вони пропонують нам заступника, який координує старостинські округи. Я так розумію, це так само квота буде «Слуг народу». Що стосується гуманітарного заступника, то це відповідальність «За майбутнє». Ми домовилися, що заступники, які на сьогоднішній день працювали, це Тарашевська, Борисенко і Сук, вони будуть замінені на інших представників політичної партії «За майбутнє». Коли це буде, як це буде, це вже, знаєте, питання не до нас. Є влада, є секретар міської ради. Я ще раз нагадаю, що рідне місто не заходило у владу, ми не брали ніяких посад. От всі дуже хотіли отримати посади, отримати вплив, реалізовувати свої плани. Будь ласка, ми даємо таку можливість, і ми готові будемо конструктивно допомагати, але однозначно ми так само конструктивно будемо критикувати і конструктивно показувати, що де неправильно влада робить, і підказувати їм, як це краще зробити з нашого досвіду і з нашого бачення тих процесів, які є.
А ви не хотіли брати на себе відповідальність, чи вам просто не пропонували?
Ні, дивіться, ми з самого початку, з самого от переговорного процесу, який тривав там півроку, ми з вами в цій навіть студії говорили, ми з самого початку сказали, що ми ніяких посад для себе не просимо, ми не бачимо себе в цій конструкції. Будь ласка, для нас головне було, ви ж знаєте, що тоді процес був, домовлялися дуже довго, не могли поділити між собою, хто за який напрямок буде відповідати. Тому для того, щоб швидше домовились, То для того, щоб розблокувати цю от історію розбалансовану вже, ну, ви ж бачили, що місто фактично було розбалансоване, і влада, міський голова там через корупцію був відсторонений, і влада взагалі була розбалансована. Тому, виходячи з того, щоб навести порядок і нарешті прийшли люди, які займалися і несли персональну відповідальність за свої дії і за ту політику, яку вони проводять, ми погодилися на те, що ми не будемо претендувати на владу, але ми будемо достатньо жорстко і серйозно контролювати кожний крок. Як тільки ми десь побачимо, що схеми Мамая відновлюються або люди Мамая залишаються, ми безумовно будемо владі на це показувати і допомагати їм проводити ці зміни.
З 1 вересня дітки сіли за парти в наших школах. Питання сховищ, наскільки воно актуальне сьогодні, наскільки школи забезпечені, і якщо говорити більш ширше, наскільки забезпечені і ті самі медичні заклади і так далі, наскільки вистачає фінансуванню для ремонту і створення нових бомбосховищ?
Дивіться, тут залежить від того, які ми задачі перед собою ставимо. Я одразу скажу, що закрити повністю всі фінансові потреби на бомбосховище, це, ну, потрібно не один рік. Бо, знову ж таки, якщо говорити там про от медичні заклади, бомбосховища – це тимчасові місця, куди має переміститися персонал і там пацієнти, якщо, не дай Боже, там повітряна тривога. Але ж ми повинні розуміти, що ця повітряна тривога може довго тривати. Тобто ми повинні розуміти, що надання медичної допомоги не повинно завершуватись, коли розпочалась тривога, і тривога закінчилась, і ми медичну допомогу продовжуємо надавати. Так? Тобто це такий достатньо складний механізм і процес, і тут ми з вами або повинні перемістити всі наші лікарні, наші операційні, оперблоки, перемістити під землю, і де ми зможемо постійно, скажімо так, оперувати і не дивитись на ситуацію, яка там є з повітряною тривогою. Ми ж розуміємо, що це, ну, фактично неможливо і це складно. Та сама історія з навчальними закладами. З одного боку, статистика показує, і чиновники, які відповідають за підготовку бомбосховищ, вони рапортують, що в нас, в принципі, ситуація більш-менш нормальна. І зараз школи відкрились, вони працюють. Так, розроблені графіки, коли діти тиждень онлайн, тиждень в школі по певним класам, бо не вистачає, скажімо так, не, ну, не вистачає повністю забезпечити, так що всі діти прийдуть в школу, не вистачає місць в бомбосховищі.
Але тут так само питання складніше, бо одна справа, коли ми перериваємо навчальний процес, діти йдуть в бомбосховище, чекають там, коли закінчиться тривога і повертаються в школу, відновлений навчальний процес. Ідеально, звичайно, так само те, що я говорив, продовження навчального процесу, але ж в бомбосховищах. Але ж так само ми розуміємо, що це, умовно кажучи, будівництво школи під землею, і це, ну, знову ж таки, достатньо складно і достатньо затратно. З одного боку, ми розуміємо, що ми переможемо, закінчиться війна і актуальність бомбосховищ буде трішки менше. Але з іншого боку, ми з вами чудово розуміємо, що наш зійшовший з розуму, з глузду сусід, він залишиться, нікуди він не дінеться. Скоріш за все, ці його імперські там якесь бачення і дурна історія стосовно боротьби з нашим народом, вона буде, напевно, завжди. Тому ми завжди повинні готові до того бути, що цей ворог знову буде нападати і знову буде там нас обстрілювати ракетами, тому ця інфраструктура має бути готовою. Тому ми із року в рік, я переконаний, що ми ще не один десяток років будемо змушені витрачати кошти на удосконалення бомбосховищ, на їх підтримку, на їх розширення. Бо знову ж таки, з одного боку, переїжджати повністю під землю – це теж неправильно. З іншого боку, у нас повинна бути можливість безперервних процесів в освіті, в медицині. Тобто ми повинні з вами бути готові до цього. Як і скільки це треба буде часу і коштів, ну, життя покаже, але я бачу зараз, що ми планомірно до цього готуємось.
А там розмова йшла по, наскільки я не помиляюся, по місту, про те, що кошти, які мали йти на закупівлю шкільного приладдя школярам, вони перекинуть якраз на ремонти укриттів. Про які суми йдеться і скільки укриттів зможуть відремонтувати, от, власне, за ті кошти?
Дивіться, я трішки зупинюсь тут детальніше. Депутатами Полтавської міської ради було проголосовано, і це із року в рік так відбувається, коли ідуть першачки на 1 вересня в школу, їм від міста вручають подарункові такі набори, канцтовари. Це завжди закупалось за бюджет, і батьків за 2 тижні до 1 вересня попереджають, що ви, будь ласка, нічого не накупляйте першачку, вам місто подарує це все, ви подивитесь, що вам подарували, і тоді, якщо там треба щось, якісь невеличкі речі, ви їх докупите. Так було і в цьому році, але чиновники в управлінні освіти не змогли нормально провести тендер. Був якийсь такий публічний резонанс стосовно там завищених цін Непрозорості. Це все завершилось тим, що тендер цей був зірвано, було зірвано, і вийшло, що на 1 вересня наші першачки пішли без подарунків від міської ради. І тут, в принципі, з одного боку, ми можемо сказати, що ну, нічого страшного. З іншого боку, дітей і батьків попереджали за 2 місяці, що ви нічого не купляйте, у вас все буде. І тут виникло питання, що робити далі. І ну, я думаю, що просто через, там, скажімо так, брак поки досвіду, міська влада, пані Катерина запропонувала, що давайте ми ці кошти знімемо і відправимо їх на бомбосховище. Підтримую, що бомбосховище треба фінансувати, але з одного боку 3 мільйони гривень не вирішать питання бомбосховищ. З іншого боку, дивіться, депутати прийняли таке рішення. Тому депутати мають зібратися і сказати, що ми відміняємо своє рішення, ми передумали, більше подарунків не буде, а давайте ці кошти відправимо на бомбосховище.
І прийняти рішення.
Тоді це правильно і тоді це логічно. Бо не може навіть секретар міської ради чи міський голова приймати за депутатів рішення. Тому тут в мене і була пропозиція, що, колеги, от дивіться, в нас є два варіанти. Перший варіант – ми залишаємо цих дітей без цих подарунків. Другий варіант – ми їм, так як ми робили в 2020 році, ми зібрали дані у батьків їхні картки і їм на картку перерахували просто кошти. Якщо ми говоримо, що в закупівлі там була виявлена якась корупція, чи були якісь проблеми з цим, окей, давайте просто на оцю суму 1000 гривень, от там подарунковий набір десь коштував щось в районі 1000, 1100, ну щось таке. Я запропонував, що давайте цю 1000 гривень на картку батькам перерахуємо, і вони самі визначаться, що вони своїм дітям куплять. Якщо вони вже купили, то це буде просто компенсація. От і все. Тому питання на сьогоднішній день, воно зависло. І я ще раз наголошую, рішення мають прийняти депутати, бо вони за це проголосували. Тому, ну, я не знаю, у секретаря своя позиція, я висказав свою позицію. Я знаю, що у депутатів є різне бачення, тому вони на сесії визначаться, що з цим робити. Чи буде це питання розглянуто на цій сесії, я не знаю, побачимо, як коли буде, скажімо так, через комісію бюджетну проходити. Якщо це хтось буде обговорювати, то тоді, безумовно, воно вийде в сесійну залу.
Зрозуміло. Цього року Полтавський ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою Полтавської обласної ради вперше проводив набір на навчання. І, власне, як пройшла ця вступна кампанія, наскільки вдалося запустити на повну цей ліцей?
Ви знаєте, що це третій ліцей на території області, він створений нещодавно. Ми З великим задоволенням депутати підтримали ініціативу військової адміністрації про створення такого військового ліцею безпосередньо в Полтаві. У нас один ліцей в місті Кременчуці, він давно своєю історією. Був створений ліцей в Градизьку і зараз створений ліцей в Полтаві. Він почав роботу, туди набрали 43 студенти чи ліцеїсти, як вони зараз називаються. Відповідно, там є 19, здається, дівчаток, то решта хлопці. Матеріальне забезпечення є, депутати проголосували утримання цього ліцею до кінця року. При закладанні коштів і бюджету на 24 рік, безумовно, фінансування буде. Ми проговорюємо з керівництвом покращення матеріально-технічної бази і вже планується туди закупівля певного обладнання. На наступний рік ми будемо безумовно його розвивати. Тому це такий яскравий приклад того, що ми вкладаємо в майбутнє, і військові ліцеї, я переконаний, за ними майбутнє, і ми їх повинні розвивати. Це і підвищить нашу обороноздатність, і, безумовно, от, рівень патріотизму там абсолютно інший.
Підготовка до зими. Минулого року ми жили, полтавці, в період таких відсутності електроенергії. Наскільки область, наскільки місто, власне, готове до того, щоб мінімізувати негативні наслідки цієї зими в разі от таких нестандартних ситуацій, коли ворог буде?
Дивіться, складне питання. Я не хочу з одного боку наганяти страху людям, а з іншого боку, все рівно ми попереджаємо людей, і вони повинні розуміти, що зима буде достатньо складною. Минулого року ворог завдав достатньо серйозних нам руйнувань в нашій енергетичній сфері. Скоріш за все, те саме буде в цьому році. Частину того обладнання вдалося відновити, але все-таки тут мова йде про те, що люди повинні готові бути до блекауту, люди готові повинні до почерговості, знову повернуться черги, і ми будемо, дай Боже, щоб ці черги були, знаєте, як ото 4 плюс 2 мінус, але все може бути. Тому тут завдання влади підготувати критичну інфраструктуру, об'єкти Полтава Теплоенерго, Полтава Водоканалу, всі зараз планово переводяться на критичну структуру нашу. Тобто це будуть вони під'єднані напряму, і це не, вони не будуть відключатись максимально. Тобто процес теплогенерації, щоб він не зупинявся і люди отримували тепло і гарячу воду. Так само водопостачання, водовідведення. У нас забезпечені всі медичні заклади генераторами, у нас забезпечені так само генераторами і теплоенерго, і водоканал, там відсоток трішки гірше, але ми так само в цьому напрямку працюємо. Тому тут люди повинні розуміти, що складнощі однозначно будуть.
Ми з усіх сил спробуємо їх мінімізувати, але тут так само люди повинні готуватися, кожен повинен розуміти, що і як він буде робити, якщо, наприклад, в квартирі не буде світла там 4 години, 6 годин, 8 годин або, наприклад, навіть і добу. Тому тут кожен із нас повинен розуміти, що повинен бути певний запас води, певний запас продуктів. Я зараз не говорю про те, що треба все кидати, бігти в магазини і все швидко купляти, але поетапно до зими я б рекомендував готуватися вже зараз.
І питання від наших глядачів, ну, не зовсім адресовано вам, але оскільки немає поки заступника з питань житлово-комунального господарства, я адресую вам як члену виконкому Полтавської міської ради про негабаритне сміття, яке з'являється чим далі, тим більше біля наших смітників. І, власне, як це питання вирішувати, не вирішувати, чому воно зависає.
Завжди на осінь, от весною і восени це пік цього негабаритного сміття. І тут треба, щоб влада чітко реагувала. І КТП 1628, яке займається вивозом і негабаритного сміття в тому числі, змінювало графіки на цей період, додавало техніку. Ми мали чудовий приклад і чудову практику, коли біля наших контейнерних майданчиків, я думаю, мешканці їх бачать, ми купили тоді близько 70 контейнерів великогабаритних. Ми під них купили спеціальну техніку, машини, які приїжджали і забирали ці повні контейнери і привозили пусті. Для чого ми це робили? З одного боку, нас критикували, що от це там розбалує людей, вони будуть викидати в ці великі контейнери, не будуть викидати в маленькі баки. Нічого подібного. Люди як викидали побутове сміття туди в малі контейнери. Більше того, ми тоді додали, ви бачили, ми додали контейнери для роздільного збору, ще й пластик, і скло, і папір забирали з цих майданчиків. А от будівельне сміття, негабаритне сміття якраз люди складали в ці контейнерні баки. На жаль, прийшла нова влада, прийшов Мамай, як завжди занепад, як завжди абсолютне розбалансування. Ті контейнери перестали частково вивозити, частково десь вони стоять на КТП, і ця система розбалансувалась. І з року в рік цю кількість контейнерів треба було збільшувати. У нас на території Полтави більше тисячі майданчиків, бо зараз ОТГ, ну, велика збільшилась, тому от цих контейнерів повинно бути, ну, явно більше, ніж 70. Відповідно, і машин до них, які спеціалізовані так само. Тому тут відповідь проста – системний підхід. Я дуже сподіваюся, що, ну, нинішня нова влада, вона зверне на це увагу.
І там наладять ці процеси, але на сьогоднішній день до сих пір керівника КТП 1628 не змінено. І я думаю, що ми, ну, наша фракція, наша політична сила, ще якийсь період часу трішки почекаємо, ми дамо можливість владі все-таки замінити цих старих керівників. Якщо цього не відбудеться, то ми більш, скажімо так, наполегливо їх будемо в цьому плані підганяти до того, що з КТП 1628 саме треба починати, бо це таке достатньо серйозне підприємство для нашого міста, і не вивезення сміття або неякісне вивезення сміття, воно псує просто і зовнішній вигляд нашого міста, і гості міста, коли приїжджають, ну просто говорять, що у вас з сміттям відбувається, у вас взагалі тут нічого не прибирають. Тому тільки через системну роботу і зміну керівництва КТП 1628 це питання можна буде вирішити.
Олексій Юрійович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу.
Дякую вам.
Побачимося.